Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні двадцять третє липня. В цей день народилась моя бабуся. Вона живе в Заставні, звати її Марфа Романівна Соловйова. Хочу від імені своїх батьків, від імені всіх своїх родичів, від імені мами Костенюк Тетяни Михайлівни, батька Костенюка Євгена Івановича, своєї тітки Дубовиченко Софія Михайлівна, Ушакова Ольга Михайлівна, а також від всіх онуків, від правнуків привітати бабусю з днем народження, побажати їй всього самого найкращого. Дуже прикро, що зараз війна, що я не можу бути поруч неї, з нею, щоб її пригорнути, її поцілувати, щоб святкувати її день народження у родинному колі. Ну, але я їй написав вчора три пісні, якими я хочу її привітати з днем народження. І також в мене є ще одна пісня, яку я написав е, декілька років назад, і так само присвятив цю пісню до дня її дня народження. І хочу зараз вам представити оцих е, чотири пісні і цими піснями привітати свою бабусю із її юбілеєм, із сторіччям. Сьогодні день народження в бабусі, і ми зібрались разом за столом, щоб келихи наповнили шампанським, щоб радість заіскрилася вином, щоб келихи наповнили шампанським, щоб радість заіскрилася вином. Ось правнуки зібралися й онуки, вітання наші наче водограй. Сьогодні ми святкуєм іменини, і пісня наша лине у розмай. Сьогодні ми святкуєм іменини, і пісня наша лине у розмай. Наш перший тост він буде за здоров'я, щоб ви бадьорі були та міцні. І ці вітання шлемо із любов'ю, щоб вам жилося легко у житті. І ці вітання шлемо із любов'ю, щоб вам жилося легко у житті. А другий тост він буде як подяка, і Господу нехай звучить хвала. За довголіття щира наша дяка, що воля є Господь твоя така. За довголіття щира наша дяка, що воля є Господь твоя така. А третій тост він буде за достаток, за мир, повагу, щастя та добро, щоб необхідне ти післав бабусі, щоб було в неї вдосталь усього, щоб необхідне ти післав бабусі, щоб було в неї вдосталь усього.
І ми усі шануємо бабусю, без неї нас у світі б не було. Її дарунок кожному, мов диво, життя усім без винятку дало. Її дарунок кожному, мов диво, життя усім без винятку дало. І ми даруємо вам оці вітання, і з вдячністю співаємо пісні, щоб ваші світлі мрії та бажання в кінці кінців здійснилися усі, щоб ваші світлі мрії та бажання в кінці кінців здійснилися усі. Моїй бабусі сповнилось сто років, і ми святкуємо бабусин ювілей. Її вітають діти та онуки у цей чудовий та прекрасний день. Її вітають діти та онуки у цей чудовий та прекрасний день. І в день оцей її всі побажають здоров'я, щастя, миру та добра. Нехай її родину оминають напастя горе, злидні та біда. Нехай її родину оминають напастя горе, злидні та біда. Бо ж є для нас вона найбільшим чудом, найбільше чудо є з усіх чудес, тому що вся родина її любить, як дар безцінний Господа й небес, тому що вся родина її любить, як дар безцінний Господа й небес. І ми за це є Богу усі вдячні, що в нас бабуся є така в житті. За неї в нас в душі найбільша гордість на цій планеті, на оцій землі. За неї в нас в душі найбільша гордість на цій планеті, на оцій землі. Моїй бабусі сповнилось сто років, і ми святкуєм бабусин ювілей. Її вітають діти та онуки у цей чудовий та прекрасний день. Її вітають діти та онуки у цей чудовий та прекрасний день. Скоро ось моїй бабусі буде років сто, і життя її сторічне нелегким було. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров. Ну, а хто ще міг подумать, що буде війна, і що буде в Україні напад москаля? Бо ж в країні жили мирно в нас народи два, жуйка була мир та дружба та одна сім'я.
Тільки ж Путін він спаскудив щастя й спокій, мир. І тепер весь рід москальський сатанинський син, бо ж він Путіна підтримав у війні оцій, і тому у нас на сході йде кривавий бій. А бабуся вже старенька бачила усе, та у Бога мир просити в час війни буде, щоб онуки повернулись швидше до сім'ї, бо ж вони вже більше року б'ються на війні. І хай Бог спасає душі всіх людей землі, щоб покаялись у всьому орки москалі, бо ж біди вони зробили більше сатани, бо ж диявольські є слуги їхні всі попи. І хай Бог він буде в серці та в душі людей, щоб не було більше в світі горя та смертей, щоб онуки були завжди біля матерів, щоб вони бабусь втішали й також дідусів. Скоро ось моїй бабусі буде років сто, і життя її сторічне нелегким було. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров. А наша ось бабуся є ветеран війни, і вона в хорошій формі фізичній є завжди, бо ж навіть в років сто святкує ювілей. І вам Соловйова Марфа всім скаже good окей, бо ж навіть в років сто святкує ювілей, і вам Соловйова Марфа всім скаже good окей. І гордимося ми всі, що в нас бабуся є, і що вона уроки нам всім життя дає. Сторічний ювілей святкуємо її в родиннім колі друзів, сусідів та сім'ї. Сторічний ювілей святкуємо її в родиннім колі друзів, сусідів та сім'ї. І хоч іде війна, та день цей не забудем, бо ж до бабусі завжди уважні усі будем, бо ж символ вона Наш родинного добра, і хай уже скінчиться жорстока ця війна, бо ж символ вона наш родинного добра, і хай уже скінчиться жорстока ця війна. І це є побажанням бабусі й нам усім, щоб Бог святий та кріпкий захищав наш дім, щоб більше в Україні не було в нас війни, і щоб усі у світі щасливими були, щоб більше в Україні не було в нас війни, і щоб усі у світі щасливими були. А наша ось бабуся є ветеран війни, і вона в хорошій формі фізичній є завжди, бо ж навіть в років сто святкує ювілей. Вам Соловйова Марфа всім скаже good окей, бо ж навіть в років сто святкує ювілей. Вам Соловйова Марфа всім скаже good окей, вам скаже good окей.